Всім привітосеньки, і з вами сьогодні Папосеньки. І сьогодні ми будемо з моїм другом записувати оновлення всі лабіринт. Воно чомусь раніше вийшло, чим завжди. Ну так, я не винний, на жаль, в цьому. Но вже що починається, вже п'ятнадцять хвилин до івенту. От якщо не вірите, можу вам зараз показати, тут вийду, зараз і покажу вам. Це якщо мій твінк тут зайшов. Тут зараз ніхто на мене не зайде, поки я тут цей. Ну, якщо не вірите, то зараз можу вам показати. Во. От дев'ять мільйонів гравців зараз, це вже, це вже доказ, думаю. Во. В четвертій годині, а до четвертої ще якраз двадцять шість хвилин. Бачите? Оновлення скоро буде. І мене дуже сильно залагало. Я поняв, мені дзвонить мій друг, так? Так, мені дзвонить мій друг. Все, мені позвонив мій друг. Ну, коротше, підписники, чекаємо, поки івент вже нарешті почнеться, тому що ніхто не хоче він випускати нікого. Та ви то він реально цей самі чуть надоїв, тому що просто не хоче випускати Б дванадцять. Просто він, йому щось так зайшло. Вже зараз буде починатися івент, наш любименький. О, давай, підемо так. Пінаємо тобою, моїм твінком. Так, в мене є твінк. Ну, я думаю, що ви вже це знаєте, в мене є Сайлент, якщо ви мій старий підписник. Якщо ви взагалі мій підписник. Короче, давайте на Аремо. У мене тринадцяте переродження. Все наорав. Ну, короче. Чекаємо на, на оновлення. Ну, на жаль, його вже нема. Короче, підписники, вже івент через десять хвилин буде.
Але очередь, е, давай. Давай.
Ка- Та, блін, не перебивай, Влад.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять,
Короче, підписник. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
три, два, один, нуль.
Буде івент зараз. Івент почався!
Все. Івент.
Все, єбаний. І...
О, нове.
Нове щось. Я, я вже цей крутанути.
Випустив нове. Щось н- нова мутація якась. Нова мутація, о.
І що це за мутація така? А як її получити?
Нова мутація, о. Прям.
Може, це новий ритуал?
Що тут ніхто? О, де цей карандаш?
О.
О, і мені тут якраз виходить карандаш.
О. Ти його собі взяти.
А, а хто тобі там вихо- ви- вийшов?
Карандаш цей.
Мені теж.
Welcome, е...
А, а в човні хто сидів? В човні хто сидів?
Карандаш.
Карандаш? А, то мені теж. Прикольно, йоу.
Нова мутація, круто. Її вже нам показували було до івенту, но сильно круто.
Ну, да.
Дин-дин, то сагур.
М, Що так довго? Мені скучно. Мені скучно.
А чо скучно? Ну тобі що скучно на івентах, я знаю.
Дон Семі, логічно вже запусти будь-що нове.
Ну давай, запусти пану Семі. Щось нове. Пожалуйста. Ой, пожежа. Значить, пожежу запустіть щось нормальне, а не цей от нова фігня. Ну це реально фігня якась. Ну просто один брейнрот виходить чи чо.
Це як з Матео.
Там хтось вийшов. А ні, та не вийшов.
А чо, чо івент такий скуку- скучний? Новий O G Brainrot, підписники!
Це новий джі.
Пис- пі- Підписати новий O G Brainrot поділився. Все, івент можна говорити, що він починається.
П'ять Лопай, ще всі івенти.
Все, івент можна говорити, що починається.
Тум сагур.
Підписники, все, івент починається чисто.
Все. А чого нічого не спавнить, а? А чого нічого нічого не спавнить?
Bubblegum машина.
А, о, все, заспавнився.
Нічого не спавниться, так? Типу, мільярд е, різних івентів. О, а ні, індіановський можна тільки купити. Я думав, Rainbow. О, Треноструца вийшов, брати чи не брати, підписники? О, ще один брейнрот.
У мене вийшов якийсь оцей.
У мене олівець вийшов від Треноструца.
Мутації приносить один і десять мільйонів.
Ладно, беру Треноструца, турбо три тисячі.
Конечно.
О, а що це за брейнрот такий? два і сім мільйонів шістсот, шістсот п'ятдесят мільйонів в секунду коштує. Тут вийшла секретка, яка коштує шістсот.
Можеш, можеш до мене зайти, хочу розбавитися тепер брейнроту, пліз.
Не буду я бафати з тобою, мені треба це і грати самому, м, свої враження.
З телефону, з телефону.
Не му, не буду тут, не буду, все просто не буду. Поняв?
У мене вийшов кокофанто елефанто, на якого вже є дві мутації, які приносять сто дев'яносто два к.
Ну так е, візьми його собі. Ну так візьми його собі. Ну, в мене вже вийшов брейнрот, який приносить дуже багато.
Це багато? Хіловен. О, Хіловен брейнрот якийсь івент. Щось таке написав.
Що самі написав, зараз буде, напевно, лакі-блоки щось.
Напевно. Можливо, це не точно.
Это не точно. Короче.
О, а це вісім, тепер десять.
Підписники додали десять ікс удачі на оновленні. десять ікс!
Йо!
Йоу, підписники, це жорстко, звісно. Це прям дуже жорстко. О! О, Треноструцо, турбо Треміні.
Що я написав?
У мене вийшов Треноструцо.
Кого?
Підписники! Ми відкриваємо лакі-блоки. Спершу нам випадає повне говно, напевно.
Я ще теж відкрию. Так, якщо ще випадає тут секретка, я зриваю свій будинок.
Лос Бомбінітус першого, другого. Лос Бомбінітус. А мені два Лос Бомбінітус підряд випало.
Ні, майже сказав.
Реально, майже шість сім. Та чому на.
Так.
А хто, ко- хто дозволяв крабові залізати до мене в будинок?
Ще якщо випаде тут секретка, я кричу на весь будинок і
Підписники, ви в мене вийшов остров Велітас, який, да- який дає п'я- е, д- майже вісім мільйонів в секунду, сім і дев'ять. Підписники, це жорстко. Це жорстко.